Розділ 10. Урочистості святих. Частина 2. Урочистість святих апостолів Петра і Павла. 29 червня. Ця урочистість дуже старовинна. Вона відзначалась навіть раніше за Різдво Христове. У IV столітті вона була вже дуже розвинена. У цей день, 29 червня, у Римі правилось три служби. Перша – у базиліці святого Петра у Ватикані, друга – у базиліці святого Павла за мурами, третя – у катакомбах святого Севастіана, де, ймовірно, під час нападів на Рим протягом деякого часу переховувались мощі цих двох святих. Святий Петро. Симон був рибалкою з Віфсаїди, який пізніше оселився у Капернаумі. Його брат Андрій приєднав його до тих, хто йшов за Ісусом, і ймовірно, що Симона до цієї зустрічі приготував сам Йоанн Хреститель. Ісус Христос змінює йому ім'я і зве його Кифою, грецькою Петром, тобто каменем, щоб показати завдання, яке він має виконувати в усій церкві. Симон Петро був одним з перших свідків, які побачили гріб Ісуса порожнім. Йому також особливим чином об'являється воскреслий Ісус. Після Вознесіння Господа Петро бере на себе головування християнською спільнотою, визначає основні лінії проголошення доброї новини. І також завдяки прямому втручанню Святого Духа він є першим, кому лежить на серці необхідність відкриття церкви для язичників. Ця духовна місія не звільняє його від людської обмеженості та складнощів власного темпераменту. Павло не вагається публічно зробити йому зауваження за двозначність його поведінки під час славетної дискусії в Антіохії, запрошуючи його до звільнення поган, що навертаються у християнство, від прийняття юдейських звичаїв. Остаточно це було прийнято всіма апостолами на Єрусалимському соборі.
Коли Петро прибув до Рима, він став апостолом усіх, і юдеїв, і язичників, і своє апостольство запечатав своєю мученицькою смертю. Християнська традиція розповідає, що Петра було розіп'ято на хресті головою донизу. Святий Павло. Павло після свого навернення на шляху до Дамаску о 4 або 5 місійних подорожах проходить майже по всій території Римської імперії. У першій подорожі його супроводжує Варнава. Вони вирушають з Антіохії, зупиняються на острові Кіпр і пізніше проходять через Малу Азію, сучасну Туреччину. Після наради апостолів у Єрусалимі Павло починає свою другу подорож як той, хто посланий 12. Проходячи знов через Малу Азію, апостол Павло євангелізує Фригію, Галатію, де сильно захворіває. Разом з Лукою Павло переправляється до Європи і засновує спільноту у Филипі, Греція. Після певного періоду ув'язнення Павло євангелізує Грецію. В Афінах його проповіді противляться філософи. У Коринті він засновує спільноту, яка приносить йому багато проблем. Після цього повертається в Антіохію. У третій подорожі Павло відвідує спільноти, засновані на території сьогоднішньої Туреччини. Особливу увагу апостол приділяє спільнотам в Ефесі, Греції і Коринті. Проходячи через Мілет, він зібрав пресвітерів церкви і говорив їм про свої майбутні випробування. І дійсно, Павло був заарештований і ув'язнений євреями. Оскільки Павло був римським громадянином, його викликають на суд самого кесаря. Таким чином, апостол народів вирушив у свою четверту подорож до Рима, але вже не як вільний. Прибувши до Рима близько 60-го або 61-го року, Павло перебував в ув'язненні до 63-го року. У цей час великий апостол і вчитель поган отримав пом'якшення умов ув'язнення. Тепер він міг спілкуватись з християнами міста і написати листи з ув'язнення.
Звільнений у 63 році, Павло, ймовірно, йде в останню місійну подорож до Іспанії або до спільнот, керованих Тимотеєм і Титом, до яких він написав листи. Їх зміст вказує на те, що апостол передбачав свій близький кінець. Заарештований вдруге, Павло загинув мученицькою смертю близько 67-го року. Традиція розповідає, що його було вбито мечем у Римі. Петро і Павло. Протягом віків свято цих двох апостолів відзначається в один день. Ці два імені уособлюють церкву у її безперервній традиції. Через їхню проповідь Господь дав церкві початок християнської віри. Фрагмент молитви з римського месалу. Петро і Павло – це камені фундаменту віри церкви. На їх авторитеті ґрунтується усе віровчення християн. Сьогоднішній день освячений мучеництвом святих апостолів Петра і Павла. Не говоримо аж ніяк про малозначних мучеників. По всій землі пішло їхнє відлуння і їхні слова до кінців світу. Ці мученики власними очима споглядали те, про що проповідували, жили в праведності, проголошуючи істину і вмираючи за істину. Святий Петро, перший серед апостолів, той, котрий палко любив Христа, мав щастя почути слова «Я тобі кажу, ти є Петро». Бо раніше він сказав «Ти є Христос, Син Бога Живого». Христос же відповів «Ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву». На цій скелі я вибудую віру, яку ти визнав. На визнанні «Ти є Христос, Син Бога Живого», яке ти висловив, я збудую мою церкву, адже ти скеля. Ім'я Петро походить від слова «скеля», а не навпаки. Як ім'я Петро походить від скелі, так і назва християнин походить від імені Христос. Господь Ісус, як відомо, перед своїми страстями вибрав учнів і назвав їх апостолами.
Серед них одному тільки Петрові дано було багаторазово уособлювати усю церкву. Оскільки уособлював Вселенську церкву, почув слова: «Я дам тобі ключі Царства Небесного». Тому ключі отримала не одна людина, а одна Вселенська церква. Велич Петра походить від того, що коли йому було сказано «Я дам тобі», він виступив від імені єдиної і Вселенської церкви. І щоб ви знали, що це церква отримала ключі царства, послухайте, що в іншому місці Господь сказав усім апостолам: «Прийміть Святого Духа». А потім додав: «Кому відпустите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Слушно також Господь після свого Воскресіння віряє Петрові турботу про своїх овець. Серед учнів не один тільки заслужив, що пасти вівці Господа, але Христос звертається до одного, щоб підкреслити єдність. Петрові говорить першому, оскільки Петро є першим серед апостолів. Не засмучуйся, апостоле, скажи Господу раз, другий і третій. Нехай переможе триразове визнання любові, бо надмірна впевненість тричі була переможена страхом. Тричі ти повинен розв'язати те, що тричі зав'язав. Розв'яжи любов'ю те, що зв'язав страхом. Господь, однак, тричі віряє своїх овець Петрові. В один і той же день ми вшановуємо мучеництво двох апостолів. Вони також були одне. Петро вирушив першим, за ним пішов Павло. Сьогодні ми відзначаємо урочистість апостолів, освячену їхньою власною кров'ю. Тому полюбімо їхню віру, життя, труди, страждання, свідчення і вчення. З проповіді святого Августина.